Мої найщиріші вітання всім, хто долучився. Ми з вами виконаємо сьогодні практичну роботу номер шість складання та виконання проєктів із циклами. Інформатика п'ятий клас за підручником Ривкінд. Що нам буде, потрібно буде зробити? Нам потрібно буде виконати проєкт, в якому рибка буде переміщуватись в горизонтальному напрямку до натискання клавіші один. Отже, рибка. Давайте ми тоді змінимо тло. Е, оберемо природа і давайте ось під водою. Окей. Далі нам слід з вами правою кнопочкою натиснути на спрайті і вилучити. Тепер обираємо новий спрайт з бібліотеки, обираємо тварини і fish один. Натискаємо ОК. Отже, далі нам слід зробити так, щоб наша рибка рухалась, доки не буде натиснуто клавішу один. Обираємо події, коли натиснуто зелений прапорець. Далі керувати, повторити поки не. І тепер обираємо датчики, клавішу пропуск натиснуто. Але тут нам слід обрати клавішу один. Опускаємось ось так вниз і обираємо один. Що нам слід зробити? Нам слід зробити так, щоб рибка перемістилась на десять кроків. І щоб вона не виходила за межі сцени, давайте відбивати від меж. Але десять кроків досить швидко буде, давайте змінимо на п'ять кроків, наприклад. Запускаємо. Натискаємо один, рибка зупиняється. Але один зупиняється. Ви бачите, що вона у нас перевертається догори дригом. Що нам слід зробити? Натиснути І, і ось тут обрати е, горизонтальний поворот або ж ліво-право. Так? І натискаємо. І ми бачимо, один, рибка зупиняється, один, рибка зупиняється. Отже, нам потрібно тепер зберегти наш проект. Е, Практично шість один. Файл, зберегти як. Обираємо вашу папочку і пишемо. Практично шість один. Зберегти. Далі ми створюємо новий проект. Отже, е, наступне завдання – створіть проект, в якому виконавці рухаються назустріч один одному до натискання клавіші пропуск. Давайте ми знову змінимо тло. Оберемо знову ж таки якусь природу, ну, наприклад, ось цю. І давайте видалимо цього виконавця і додамо два інших виконавці. Ну, наприклад, знову ж таки обираємо тварини. Я хотів би обрати ось цього кажана. І ще одну давайте, можливо, якусь таку конячку. Ось таку смішну.
Далі розміщуємо наші тваринки по різних боках. І давайте відразу ми пропишемо команди для кажана. Отже, знову ж таки, коли натиснуто прапорець, обираємо керувати, повторити поки не датчики, натиснуто клавішу пропуск, і знову ж таки рух переміститись на, давайте змінимо п'ять кроків і відбивати від меж. Відразу давайте, як ви вже в попередньому завданні робили, поставимо право-ліво горизонтальний поворот. І змінимо так само для е, нашої конячки. Отже, коли натиснуто прапорець, повторити поки не, в датчиках клавішу пропуск натиснуто, рух переміститись на п'ять кроків і відбивати від меж. І так само зробимо ось тут обертання. Дивіться, але наша конячка зараз дивиться не туди, куди нам потрібно. Давайте змінимо ось тут поворот і поставимо на мінус дев'яносто. Запускаємо. Ось так рухаються наші конячки і кажан. Пропуск, зупинились. Пропуск, зупинились. Далі, що ми можемо ще зробити, яким чином ми можемо е, нашу програму е, безпосередньо покращити? Давайте ми е, будемо змінювати ще і вигляд. Тобто змінити наступний образ для кажана і змінити наступний образ для нашої конячки. Запускаємо. Але ви бачите, що щось дуже-дуже швидко і незрозуміло, що тут робиться. Давайте ми ще зробимо чекати пів секунди. нуль п'ять. І ось тут так само. нуль п'ять. І ось так вже рухається пропуск. І зупиняються наші герої. Давайте ще раз розвернемо тепер нашого кажана. дев'яносто. І ось так. Пропуск зупиняється. Пропуск зупиняється. Отже, зберігаємо. Зберегти як. Обираємо свою папочку і пишемо практично шість два. Зберегти. Дякую за увагу і на все добре.